Чула, що підірвали ГЕС.
Що був підрив в ГЕС, що люди постраждали і змушені тікати з своїх місць.
Це дуже для нашої екології дуже страшно, для людей, для всього, що нас оточує. Це дуже важка ситуація. Для України в цей час це дуже важко.
Екологічна катастрофа. І чим це обернеться, лише час покаже.
Пам'ятаю, як ми звідси виїжджали, і як там тим людям важко. Розумієте? Вони ще їх б'ють, продовжують бити. У мене навіть є місце, я прийняла. Нас приймали в Хмельницькій області. Чому я не можу прийняти зараз цих людей бідних? Ну чому не так? Звичайно, звичайно, я погоджуся, що буде звертатися, то я можу приймати таких людей.
Так, це наші люди. В принципі, так. У нас багато є місця і, ну, <laughs> я тільки за новим людям.
Ми готові. Чернігівці також приймали. Був такий час, що ми теж їхали. Нам треба було десь їхати або в інші регіони України, або за кордон. Нас приймали люди, тому я думаю, що чернігівці повинні поступити так само.
Завжди знайдуться добрі серця, добрі, добрі люди, волонтери і просто пересічні громадяни, які готові допомогти. Ну, як каже наша влада, ми про все знали, ми до всього були готові, то, звісно, хотілося б, щоб вони подбали про цих людей. І ми також будемо допомагати, чим будемо в змозі.
Ми люди, бо ми маємо прийняти. Нас же приймали, коли ми їхали звідси, коли було важко. То й ми приймемо.
А что делать? А куда херсонцам бежать, если там 80 населенных пунктов затопит? Конечно, готовы будем встречать, будем помогать, а как по-другому? Так что пусть едут херсонцы к нам, все будет нормально, поможем, расселим.